Доброго дня! Ми волонтери приюту «Улюблена дворняжка». У нас тисяча триста хвостиків, лапок. Нам дуже потрібна ваша допомога. Потрібна допомога як в їжі, в одежі, так і приходьте до нас вигулювати собачок, гладити котиків. Ми евакуюємо тварин з зони бойових дій, підбираємо твариночок з вулиці, хворих. Нам приводять дуже багато тварин. Нам потрібні гроші і на ліки, і на їжу. Зараз холодає, нам потрібна тепла буде одежа. Ми їх лікуємо, ми їх годуємо, ми за ними. Подивіться, яка гарнюня. Подивіться. Вона така спокійнісінька, вона така гарна.
Ми закликаємо людей приходити в наш реб-центр, де ви можете погуляти з собачками, погладити котиків, вони вам будуть муркотіти,
Подивіться, як котик.
будуть вам радіти.
А коли забрали цього котика, він був, був дуже такий худий-худий, дуже хворий. Подивіться, який він став гарнісінький, такий гарний. Люди бросають тварин, люди спеціально роблять, роблять е, боляче тваринам. Е, бува таке, що приїжджаємо на евакуацію, а тварина прив'язана у хаті, у дворі, тобто е, на цепі, на будці. І вона дуже худа, дуже бо, бо хвора. Ми забираємо, ми нас
Також ми забираємо тварин у господарів, які над ними знущаються, які їх ображають,
так, так. Є у нас тваринки, які без лапок, які з виколотими глазками, це такі ось господарі були. <clears throat> Тобто, дорогі наші люди, добрі наші українці, давайте проявимо трішечки доброти, бо зла у нас і так хвата. Давайте приходьте до нас, приходьте допомагати нам, приходьте допомагати тваринкам. Навіть нам не потрібно допомагати, тваринкам потрібна допомога.
бо вони без вас не виживуть.
Так, без вас вони не виживуть. Просто